Вчора ми говорили, що система мислення курсу представлена круговою манерою і що він знову і знову обертається навколо того самого матеріалу. Подумай про образ колодязя у міру того, як ти заглиблюєшся все глибше і глибше. Ти продовжуєш обертатися всередині колодязя, поки не досягнеш дна. І дно цього колодязя – це Бог, але ти продовжуєш ходити по тому самому колу. Лише коли ти йдеш глибше, ти наближаєшся до основ системи его. І тому текст, у свою чергу, постійно говорить одне і те саме, оскільки практично неможливо потрапити туди з першого чи сотого разу. Нам потрібно понад шістсот сторінок. Це процес, і це одна з речей, яка відрізняє курс чудес від будь-якої іншої системи духовного мислення. Хоча все це представлено як високоінтелектуальна система мислення, насправді це процес досвіду. Він навмисно написаний таким чином, щоб полегшити педагогічний підхід. Коли ми працюємо з матеріалом курсу та з матеріалом у нашому особистому житті, ми все більше і більше розумітимемо, що говорить курс. Урок п'ятдесят дев'ятий. Ось ідеї для сьогоднішнього огляду. Ідея сорок перша. Бог зі мною, куди б я не пішов. Як я можу бути один, коли Бог завжди зі мною? Як я можу сумніватися і бути невпевненим у собі, коли досконала впевненість живе у ньому? Як мене може щось турбувати, коли він спочиває у мені у цілковитому спокої? Як я можу страждати, коли любов і радість оточують мене через нього? Я не хочу мати жодних ілюзій щодо себе. Я досконалий, тому що Бог зі мною, де б я не був.
Ідея сорок друга. Бог – моя сила. Бачення – Його дар. Що я не вірю своїм очам побачити сьогодні? Хай я захочу обміняти свою жалюгідну ілюзію бачення на бачення, дане Богом. Бачення Христа – це Його дар, Бога дар, і Він також дав його мені. Нехай я сьогодні прикличу цей дар, щоб цей день допоміг мені зрозуміти вічність. Ідея сорок третя. Бог – моє джерело. Я не бачу окремо від нього. Я можу бачити те, що Бог хоче, щоб я бачив. Не можу бачити нічого іншого. Поза Його волею існують лише ілюзії. І це я вибираю, коли думаю, що можу бачити окремо від нього. Це ті, коли я вибираю, коли намагаюся бачити очима тіла. Але замість них мені було дано видіння Христа. Завдяки цьому баченню, яке я вибираю, я можу бачити. Ідея сорок четверта. Бог є світлом, у якому я бачу. Я не бачу у темряві. Бог – єдине світло. Отже, якщо я хочу бачити, то через нього. Я намагався визначити, що таке бачення, але я помилився. Тепер мені дозволено зрозуміти, що Бог є світлом, у якому я бачу. І я вітаю це бачення та щасливий світ, який воно мені покаже. Ідея сорок п'ята.
Бог – це розум, яким я думаю. У мене немає думок, якими б я не поділився з Богом. У мене немає думок, відокремлених від Нього, тому що я не маю розуму окремого від Його. Як частина Його розуму, мої думки належать Йому, а Його думки мої. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.